Для дорослих та дітей у Бурштині відкрили ковзанку. Створили її не для комерції, а для дозвілля. На урочистому відкритті побувала Любов Галько.
Зима на кінець показала свій характер. На дворі засніжило, завіяло, потягнулися морози, але все це дало можливість на кінець відкрити льодовий каток.
Не дивлячись на стужу, на відкриття ковзанки зібралося немало людей різного віку. Цього дня чекали давно, роботи розпочалися ще з кінця жовтня і лише зараз, коли потиснули морози, каток залили. Тут не тільки зможуть здобувати свої перші навички катання діти, проводити своє дозвілля і набиратися здоров'я, але також і формувати вміння гри у хокей. Свято відбулося традиційно з розрізанням ленти і освяченням.
Сьогодні у нас у Бурштині величне свято є. Відкрили міську льодову ковзанку для наших діток, щоб вони тут відпочивали, набиралися спортивних досягнень, сил, як фізичних, так і морально загартовували себе бути спортсменами. Звичайно, хочеться побажати, щоб таких дійств в нашому місті було побільше, щоб молодь наша була задіяна в підтриманні фізичної форми своєї. Ну і, звичайно, щоб Бог благословив їхню працю.
Каток для міста – це важливий і своєчасний проект, вважають люди.
Тому я прийшов, подивився і зробив висновок, що буду шукати ковзани і буду вчитись кататись, бо діти в мене трішки вміють, ось, а я не вмію зовсім.
Що будете кататися?
Ну, тепер мені буде трішки соромно.
Тут зараз мають діти де займатися. І можуть дорослі, бачите, зараз буде хокейний матч. Особливо зараз моя внучка теж стала на коньки і бігає разом з усіма. Тут це прекрасний захід, який тільки можна вітати в нашому Бурштині.
Можливо, не всі діти прийшли сьогодні у зручному одязі для катання, не всі мали ковзани, наколінники і налокітники, щоб уберегти себе від травм, але на лід вийшли і отримали масу задоволення.
Я думаю, задоволений, що є каток, я хочу купити собі ковзани і кататися на ньому.
Я вже давно чекав, що почнеться зима і відкриється цей каток.
Ну, зараз ти задоволений?
Так.
Не страшно було ставати на каток?
Трохи страшно, але я біля бортика стояла і так трохи за руку мене тримали і так навчилась.
Покаталися досхочу і навіть зіграли хокейний матч. Каток буде відкритий для любителів ковзанярства до кінця зими. Для зручності відвідувачів тут діятиме пункт прокату та гардеробна. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.